Всім доброго дня! Маємо сьогодні такий набір продуктів. Дивимось тут: буряк, помідори, морква, гіркий перець, чесник, цибуля, квасоля і салатний перець, олія, томатна паста і ще буде сіль і цукор.
І уксус.
У, і уксус. Із цього всього будемо робити заправку для борщу. В принципі, це вже, мабуть, туди картоплі і капусти і м'ясо. Лишилось додати і, і все. Тобто зварити бульйон, кинуть, булькнуть цю заправку, яку ми зробимо, і капустину, і картошину. І борщ у нас готовий. Дуже упрощає приготування. Це все нам потрібно подрібнити. Ну як, подрібнити потрібно буряк, потрібно подрібнити моркву, цибулю і перець. Буряк і моркву будемо натирати на, на терці. Ну, цибулю потім щось побачимо, що вже по, по ходу будемо щось нарізати якось. Ми тільки що <clears throat> промили нашу квасолю, яку варили півтори години. Бо квасоля такий продукт, коли там в рецепті є оцет, попаде, вона стане така дубовенька. Тобто краще її трошечки переварити. Вона, бачите, не розпалась у нас, тобто все окей. Так, першим ділом ми будемо натирати нашу моркву отаким чудопристроєм. Зараз, зараз покажу, як воно буде. Тоді вже покажу результат. Тут типа вакуум воно держиться. Ну. І отак. Бачите, отак ось натираємо. З морковкою, бачите, з морквою вийшло відмінно, буквально мінімум часу. Зараз попробуємо так само з буряком зробити такий фокус на такій машинці. Е, може бути складніше, бо буряк більш тугенький. Там залишки такі лишились, ми їх ножиком теж подрібнемо.
Буряк теж виходить натерти на цій такій терці. Одне, що його потрібно, ну, зараз перерізаємо на чотири частинки, щоб воно сюди поміщалось, бо цілий круглий не буде поміщатись. І теж такі самі полосочки лишаються. Попрошу поставити вподобайку цьому відео, зробити репост, підписатись на канал, хто ще не підписаний. Повірте, це дуже смачна буде заправка для борщу і набагато вам буде простіше готувати цей смачний, смачну українську страву. Подрібнили ми перець за допомогою такої штучки. Ось. Такий ніж там є. Всипаєте її ручкою, крутите воно. Ну, типа як, не знаю, якщо у вас є кухонний, кухонний комбайн, то, звісно, це все зручно зробити в одному пристрої. У нас вийшло залучені зараз. Раз, два і міксер. Три, три кухонних девайси. Отак ось у нас вийшло бурячка, отак у нас вийшло перчика і морковка. По, е, да, і тут же гіркий перець і чесник.
Тут ще горький перець і чеснок.
Е, теж сюди. По е, вагі, чого скільки, я напишу в описі під відео, там буде рецептура. Але ви можете змінювати, що вам більше подобається в борщі. Якщо вам більше подобається буряка, добавте буряка. Якщо не подобається морква, то не треба, ну, як, як завжди. Все. А ми зараз саме головне будемо цибуля. Цибуля это що то? Зараз я одіну, мабуть, очки, одіну маску. Все. І ті, ці такі слайсики, які лишилися ще з морковки і бурячка, ми отак ось їх тепер дорізаємо. Ну, отакий в мене зараз вигляд. Я готовий подрібнювати цибулю. Так, цибулі в нас трошечки. Ми його будемо подрібнювати там, де ми подрібнювали перець. І, до речі, рештки, ну, ті залишки буряка, який, ну, слайсики такі лишались. Теж ми зараз з цієї штуки будемо подрібнювати. Як ото кажуть, да пребудет з нами сила. Так, останню порцію цибулі я переміг. Отакого вона, такої консистенції. Все зараз висипаю, вимию швидко холодною водою цю цибулю, а тоді вже прийде дружина, будемо далі працювати. Я вижив.
Все, вся наша цибулька отут, звісно, по-нормальному було б розігріту олію туди її кидати, але вже буде і так смачно. Смажимо цибулю покамість. Ну, бачите, то один борщ поки зробиш, та сльози всі витечуть. Тут, ну, ми розраховуємо там дванадцять баночок, дванадцять борщів, ну, плюс-мінус. То звісно, що цибуля це, звісно, та ще й своя загорода. Уф. Цибулька, бачите, набуває, починає набувати такого золотавого кольору, ну, якщо видно при цьому світлі. Ну, пахне, звичайно. І така вона, е, якби прозрачна. І тепер ми сюди будемо додавати перець салатний. Прямо так сюди. Е, ємність вибирайте, ну, таку, щоб було зручно. Щоб воно, ну, не так, що з горою насипете, а потім не буде як помішати. Краще отак. Чого він там в буряку? Ну то, що там буряк мололи, а тепер, а тоді перець. Воно все, все одно перемішається. Так. Ну і далі процес іде. Перемішуємо. І воно тушкується. Так, наша, бачите, там таке поміняло колір. Уже, і висипаємо моркву. Засмажка, заправочка наша до борща. Наступний етап — морковка. Морковки насипали, перемішаємо. Перемішуємо. Ну і далі воно тушкується. Час від часу його треба перемішувати і дивимось. Воно хвилин десять тушкувалось і тепер додали туди квасолю. Квасоля ж, ви зрозуміли, не свіжа, а вона вже відварена. Ми варили півтори години. Зараз перемішаємо і додамо зразу і буряк. Перед буряком ложечку солі. Така ложечка.
Нова.
Нова, бачите, новенька. Для чого сіль? Ну, з сіллю легше овочі тушкуються. А потім ви ж коли борщ будете варити, то ви ж будете вже пробувати, там бульйон буде у вас, що там. Все, все одно сіль будете солити. Але трошечки треба.
Так, висипаємо бурячок, перемішуємо, і там, он, бачите, вже помідори нарізані, і ми блендером зробимо, ну, і змільчимо їх, типа томатний сок буде. Якщо у вас нема блендера, можна на дрібні кубики порізати і сюди воно протушиться і буде нормально. Ну, перемішуємо. Бачите, каструлька наповнюється, з кожним разом мішати стає складніше і складніше. Але потім буде взимку легше готувати. Ну, робимо отак томатний сік. Сильно не перебиваємо. Отакий він повинен бути, бачите. І прямо сюди його виливаємо. Все, і помідорів отака мисочка, ну, подивимось, можливо, іще там треба дорізати. Добавили нашу, наш томатний сік, той, який ми з помідорів зробили. І отакий об'ємчик у нас получився. Тепер воно буде тушкуватись десь годинку. Все. Але перемішувати час від часу треба, бо знизу може підгорати. Повільний вогонь, кришки накрили і все. А тим часом готуємо наші баночки півлітрові. Зараз кипяточком трошки віддамо, простерилізуємо. А ви поставте вподобайки, зробіть репост цьому відео. І підпишіться, хто ще не підписаний на мій канал. Дивіться, яке воно гарне на вигляд. Колір який. От такий вигляд <clears throat> після години тушкування має. Зараз додамо ще томатної пасти. І туди перед цим я ще додав три лаврових листочка, три духмяних перця. Олії пішло от стільки, бачите, пів бутилочки. І е, додав, о, е, добавив там трошечки перцю горошком. Сюди ще додамо оцту. Баночки простерилізовані чекають. Півлітрові, якраз одна баночка — це один борщ. Ну, є трошки менше, ось одна, друга, тут такі резервні.
Перемішуємо, бачите, воно таке вже. Пахне, пахне борщом. Трошки скуштували, смачно. Зараз додамо сюди сто двадцять п'ять грамів оцту і геть трошечки солі. Чому? Тому що ви ж борщ будете солити, там бульйон буде солитися. І якщо і тут посолити вже як до готовності, то воно буде, може вийти пересолене. А так, це ж все-таки заготовка. Так, і солі додамо ще оту ложечку дерев'яну із східниці. І зараз ще сюди три, три ложки цукру. Але ви на свій смак можете додати. Все, все гарненько перемішаємо і будемо розкладувати баночку, закатувати.
Півчаса.
А, ще півгодинки. Півгодинки воно побулькає, а потім уже будемо розкладувати, закатувати, перевертати, укутувати. Тепер насипаємо по баночкам і закатуємо. Звичайний в мене ключик. Сьогодні хотіли купити автомат. Подивились, ще, ще не на часі. Всім, хто додивився відео до кінця, то дякую. Ставте вподобайки, діліться репостом. Рецепти я обов'язково викладу, напишу в описі під відео. І дуже зручно на самом деле така заготовочка. Да, і готовий десь від начала, початку до кінця години чотири. Але повірте, воно того варто. Зараз покажу, як закрию, як буде виглядати все. Отак у нас вийшло готових баночок. Одна, на жаль, лопнула, коли закривав. На вид і аромат, і смак дуже і дуже. Все, всім дякую за перегляд. Смачного. До побачення.